Торгівля людьми – ганебне явище суспільства. Можливо, дехто з вас і не здогадується, що ця проблема існує у всьому світі і набуває глобальних масштабів. Ця проблема не визнає державних кордонів, не робить різниці між розвиненими державами та державами, що розвиваються. Вона чудово адаптована як до бідності, так і до розкоші. Використовуючи складну економічну ситуацію в Україні, високий рівень безробіття і правову недосконалість країни, малообізнаність населення, нечисті на руки ділки організували кримінальний бізнес, запрошують громадян працювати за кордоном, де ті зазнають жорстокої експлуатації, заробляючи мізерні кошти для себе і тисячі для організаторів цього бізнесу. Україна є на сьогодні країною-донором і країною-транзитером. Експорт живого товару здійснюється до Греції, Італії, Іспанії, Чехії та інших країн. Чоловіків використовують у якості будівельників, шахтарів, працівників на плантаціях, а жінок – як домогосподарок, кравчинь, посудомийниць. Форми торгівлі людьми. Трудова експлуатація – примушення до праці проти волі дорослої людини чи дитини. Торгівля органами – добровільне чи примусове вилучення органів для продажу, використовуючи уразливий стан людини. Примусове жебрацтво – примус людини чи дитини до жебрацтва через погрози або непосильне боргове зобов'язання. Втягнення у злочинну діяльність під примусом, залякуванням або обіцянки великих грошей, змушення перевозити заборонені речовини чи предмети. Існує також торгівля дітьми. Це будь-який акт або угода, внаслідок яких дитина передається будь-якою особою або групою осіб іншій особі або групі осіб за винагороду або інше відшкодування. Усього за 2012-2020 роки офіційний статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, отримали 975 осіб. Серед них жінки – 368 осіб, чоловіки – 519, діти – 88, 56 дівчат та 32 хлопчика. В Україні постраждалий від торгівлі людьми може претендувати на одноразову виплату від держави. Також людина може отримати медичну допомогу та психологічну реабілітацію.